Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ще одну функцію, якою можуть скористатися пенсіонери на веб-порталі Пенсійного фонду. І чому вона важлива? Дивіться, ви можете подати до Пенсійного фонду ваші документи про стаж, набуті до першого нуль першого дві тисячі четвертого року. Пам'ятайте, що по записам в трудовій книжці вам рахується стаж до першого січня дві тисячі четвертого року, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року, у нас є таке поняття, як страховий стаж, тобто стаж вам уже зараховується в тому випадку, якщо за вас сплачувалися, е, внески в пенсійний фонд, або ви це робили самостійно, або ж, наприклад, за вас це робив роботодавець. Тому дуже часто пенсійний фонд може бачити відомості про ваш стаж, починаючи, наприклад, з двохтисячного року або в окремих випадках з дев'яносто восьмого. Тому найкраще, щоб ви, е, загруз-, завантажили так, скановані копії наступних документів, які підтверджують ваш стаж. Повністю, е, е, всю трудову книжку, так, військовий квиток, диплом, свідоцтво, ат-, атестат про ваше очне навчання, свідоцтво про народження дитини та всі інші документи про ваш наявний стан, наприклад, е, про, на ваш, про ваш наявний стаж, наприклад, довідки, які підтверджують періоди вашої трудової діяльності. Е, тому, е, ви можете, е, підготувати ці скановані копії документів про стаж, кожну сторінку окремо, або ж зробити повний документ зі сам-, зі всіма сторінками як окремий файл. І, е, на веб-порталі електронних послуг, е, щ-, е, в зручний для вас спосіб подати документи про стаж роботи. Чому це важливо? Тоді, коли ви звернетеся за призначенням пенсії, пенсійний фонд буде бачити всю інформацію. Але ви можете, наприклад, за-, е, завантажити всі необхідні документи і уже в своєму особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду побачити ваш весь стаж, починаючи, наприклад, можливо, ваша трудова діяльність почалась в вісімдесят п'ятому році, чи там в дев'яностих роках. І тоді ви будете бачити, вам буде порахований весь ваш наявний страховий стаж. Бо нагадую, що пенсійний фонд може бачити стаж, починаючи з двохтисячного року, в деяких випадках з дев'яносто восьмого. Тому для того, щоб інформація була цілісною і ви розуміли, е, бо пам'ятаєте, ми з вами розглядаємо дуже багато варіантів і дуже багато питань, коли, е, якийсь період вашої трудової діяльності може бути не зарахований. Тоді ви з-, завантажити документи, і на веб-порталі Пенсійного фонду буде зрозуміло, чи весь період вашої трудової діяльності вам зарахований, чи немає органами Пенсійного фонду зауважень до ваших записів, насамперед у вашій трудовій книжці. Тому теж дуже важлива інформація для майбутніх пенсіонерів, для того, щоб ви могли в будь-який момент зайти в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду і подивитися ваш наявний страховий стаж, який вам необхідний для призначення пенсії.